Добрий день, шановне панство. Тут пан Володимир просив, як я про мої кролячі поїлки. Ось вони в мене. Я взяв металічну планку, на якій просверлив е, десь на дев'ять-десять міліметрів отвори, щоб пролізла поїлка. Далі, бачите, я, так як тут сімейні, я тут чотири поїлки поставив. Зараз провіримо, чи вони працюють. Дивіться, вода йде. Вода йде, ну, а нутрії практично не п'ють, бо я багато даю, багато даю нутріям того, буряків, то як є багато вологи, соковитих кормів, то й нутрії, в принципі, не п'ють воду практично в мене. Тепер так, планка, поза планкою закріплена кроляча сітка, і до кролячої сітки кріпляться ось ті на того, на пружинку кріпиться е, поїлка. І потім я шурупами отвори просверлені, і через того з зовнішньої сторони там є е, брусок дерев'яний, і на брусок дерев'яний е, шурупами, великими шурупами, так як в мене хвилястий шифер тут. От, і вони тут е, так, так я закріпив. Е, тільки одну поїлку роздушили, е, нутрії прокусили. Ну, але ті поїлки в даній клітці щось вже вона чотири, чотири роки, а в інших клітках вона до року часу, протягом року виходила із строя, і я нервувався. Не знаю, чи то такі поїлки попалися в мене, чи що. Ось так коротко.